Уявіть собі пекло на землі. Червень 1651 року. Поле під Берестечком. 100-тисячна козацька армія, гордість і надія України, опинилася у смертельній пастці. З одного боку найбільше військо, яке коли-небудь збирала Річ Посполита, на чолі з самим королем. З іншого – непрохідні болота та річка, що перетворилися з порятунку на стіни в'язниці. І найстрашніше – армія обезголовлена. Гетьман Богдан Хмельницький зник, захоплений у полон вчорашніми союзниками – татарами. У таборі паніка, солдати втрачають віру, командири сперечаються. Здавалося, це кінець. Кінець визвольної війни, кінець надії на власну державу. Польський король Ян Казимир вже готувався святкувати остаточну перемогу, винищивши цвіт козацтва. Але він не врахував одного полковника, людину, чия хитрість межувала з чаклунством, людину, яку вороги боялися більше, ніж шабель тисяч козаків. Його ім'я – Іван Богун. І те, що він зробить далі, увійде у світові підручники військової тактики як приклад незламності духу та геніальності думки. Додивіться це відео до кінця, і ви на власні очі побачите, як один український воїн переграв саму смерть і вивів цілу армію з пекла, збудувавши міст там, де не було навіть дороги. Щоб зрозуміти весь масштаб геніальності Богуна під Берестечком, треба спершу зрозуміти, ким він був до цієї доленосної битви. Іван Богун не був схожий на типового козацького полковника. Так, він був хоробрим воїном і талановитим командиром, але його головною зброєю була не шабля, а розум. Розум гострий, непередбачуваний, здатний знаходити рішення, які іншим навіть не спадали на думку. Він був справжнім трікстером, тим, хто перемагає не силою, а обманом та кмітливістю. Найяскравіше це проявилося під час оборони Вінниці у березні того ж 1651 року, всього за 3 місяці до Берестечка. Тоді на місто йшли елітні польські війська на чолі з гетьманом Марціном Калиновським. Сил у Богуна було в рази менше. Прямий бій означав би неминучу поразку. І що ж робить Богун? Він перетворює все місто на одну велику пастку. Спочатку він наказує козакам прорубати в річці Південний Буг безліч ополонок і притрусити їх снігом та сіном, створюючи ілюзію міцного льоду. Коли польська кіннота пішла в атаку, впевнена у своїй перемозі, крига під ними тріснула. Десятки вершників у важких обладунках миттєво пішли на дно. Атака захлинулася. Але це був лише початок. Богун відступив за мури Вінницького монастиря. Поляки, розлючені першою невдачею, кинулися на штурм.
І тут спрацювала друга частина плану. За наказом полковника козаки вночі таємно залили водою всі підступи до монастиря. Вдарив мороз, і земля перетворилася на суцільну ковзанку. Ворожі солдати падали, ковзали, ставали легкою мішенню для козацьких мушкетів. Навіть після цього Богун продовжував свою гру. Він організував фальшивий відступ невеликого загону з фортеці. Поляки, впевнені, що це втікає сам Богун, кинулися навздогін і потрапили у заздалегідь підготовлену засідку, де їх зустріли свіжі козацькі полки, що підійшли на допомогу. Оборона Вінниці стала легендою. Богун не просто відбився, він принизив елітне польське військо, показавши, що козацька кмітливість варта цілої армії. Саме з репутацією такого генія-хитруна він і прибув під Берестечко. Битва під Берестечком мала стати вирішальною. Хмельницький зібрав величезні сили, близько 100 тисяч козаків та селян, а також 30-тисячну орду кримського хана Іслям-Гірея. Проти них стояла не менш потужна армія Речі Посполитої, понад 150 тисяч вояків, включаючи знаменитих крилатих гусарів та найману німецьку піхоту. Це було зіткнення двох світів, битва за майбутнє України. Перші дні битви були за козаками. Вони успішно відбивали атаки та завдавали ворогу значних втрат. Але на третій день сталося непередбачуване. Кримський хан, чия кіннота була ключовим елементом козацької тактики, раптово зрадив. Історики досі сперечаються про причини. Можливо, він злякався масштабів битви, можливо, поляки його підкупили, а можливо, він просто не хотів надто сильного посилення козацької держави. Так чи інакше, Іслям Гірей не просто втік з поля бою, він ще й силою забрав із собою Богдана Хмельницького, який намагався його зупинити. Для козацького війська це був грім серед ясного неба. Уявіть собі, в розпал вирішальної битви зникає і головнокомандувач, і вся союзна кіннота. Лівий фланг армії виявився повністю оголеним. Польські війська миттєво цим скористалися і почали замикати кільце оточення. Козацький табір, що розкинувся на величезній території, опинився притиснутим до болотистої річки Пляшівки. Пастка закрилася. У таборі почався хаос. Десятки тисяч людей, позбавлені лідера, не розуміли, що робити. Одні кричали, що треба негайно прориватися з боєм, інші, що треба здаватися на милість короля. Треті, що гетьман їх зрадив і втік.
Почалися внутрішні чвари, дисципліна падала з кожною годиною. Це був ідеальний момент для поляків, щоб завдати фінального удару і назавжди покінчити з повстанням. І ось у цей момент найглибшої кризи на козацькій раді звучить ім'я Івана Богуна. Його обирають наказним, тобто тимчасовим гетьманом. Чому саме його? Бо в ситуації, коли сила була марною, потрібен був розум, потрібен був той, хто вже довів, що вміє знаходити вихід з безнадійних ситуацій. І Богун виправдав цю довіру. Перше, що він зробив, відновив залізну дисципліну. Будь-які панічні розмови припинялися на місці. Він об'їхав табір, звертаючись до козаків. Його промова була простою і жорсткою. Паніка – це наш головний ворог. Хто хоче померти тут, у болоті, може панікувати. Хто хоче жити і битися за Україну далі, слухайте мої накази. Це подіяло. Армія знову стала керованою. Далі Богун почав аналізувати ситуацію. Прориватися через польські позиції було самогубством. Ворог переважав у важкій кінноті та артилерії. Будь-яка лобова атака перетворилася б на криваву бійню з нульовими шансами на успіх. Залишатися в таборі й чекати на диво означало померти з голоду або від безперервних обстрілів. І тоді Богун подивився туди, куди не дивився ніхто – на болото. Річка Пляшівка та її заболочена долина вважалися абсолютно непрохідними. Це була природна стіна, яка тепер стала стіною в'язниці. Але Богун побачив у ній не перешкоду, а шлях. Якщо ворог вважає це місце непрохідним, отже, він не буде його серйозно охороняти. Це був єдиний шанс. План був настільки ж геніальним, наскільки й божевільним. Богун наказав будувати переправу через болото. Але з чого? У них не було ні лісу, ні часу, і тоді пролунав наказ, який шокував багатьох – будувати з усього, що є. Тисячі козаків почали розбирати вози, знімати сідла з коней, збирати мішки, кожухи, бочки – все, що могло стати основою для гаті. У хід ішли навіть поламані шаблі та списи. Цю масу зв'язували, засипали землею, втоптували в трясовину. Це була титанічна пекельна робота. Люди працювали вдень і вночі, по пояс у багнюці, під постійними обстрілами ворога. Але це була лише частина плану. Щоб виграти час і приховати свої справжні наміри, Богун вдався до військової хитрості.
Він наказав ар'єргарду, тобто загонам прикриття, постійно турбувати поляків. Вночі козаки робили гучні вилазки, стріляли з мушкетів, кричали «Ура!», імітуючи підготовку до прориву. По всьому периметру табору горіли тисячі багать, створюючи ілюзію, що вся армія на місці й готується до тривалої оборони. Поляки були впевнені, що тримають козаків у мішку, і спокійно чекали, поки в оточених закінчаться припаси. Вони й гадки не мали, що за їхніми спинами вночі через непрохідне болото будується дорога до життя. 10 липня, після майже 10 днів облоги, все було готове. Під покровом ночі Богун віддав наказ почати вихід. Першими йшли добірні полки, потім артилерія, яку тягнули на руках, потім решта війська. Все відбувалося в абсолютній тиші. Але тут сталася трагедія, яка ледь не зруйнувала весь план. Частина козаків, побачивши, що старшина і кращі полки вже на переправі, піддалася паніці. Їм здалося, що командири кидають їх на призволяще. Дисципліна, яку так важко вибудовував Богун, на мить зникла. Кілька тисяч людей кинулися до переправи одночасно, змітаючи все на своєму шляху. Крихка гать не витримала такого навантаження. Почалася тиснява, хаос. Поляки почули шум і зрозуміли, що їх обдурили. Вони кинули на переправу свої найкращі сили. У цей критичний момент Богун знову проявив себе як герой. Замість того, щоб рятуватися самому, він на чолі кількох сотень найвідданіших козаків розвернувся і прийняв бій. Він особисто очолив ар'єргард, який став живою стіною, прикриваючи відхід основних сил. Це був бій приречених. Вони розуміли, що загинуть, але кожна хвилина їхнього опору давала шанс на порятунок тисячам їхніх побратимів. Легенда про 300 козаків, що полягли на переправі, але не відступили, назавжди увійшла в історію України. Завдяки самопожертві цих героїв та залізній волі Богуна, кістяк армії, найбільш боєздатні полки, артилерія та більша частина старшини зумів вирватися з оточення. Так, втрати були величезними. Загинуло, за різними оцінками, від 8 до 30 тисяч козаків. Але це не була тотальна катастрофа, на яку розраховував польський король. Богун врятував найголовніше. Він врятував армію. Він зберіг ядро повстання, яке дозволило продовжити боротьбу. Тактична поразка під Берестечком завдяки генію Богуна перетворилася на стратегічний порятунок.
Що ж означав цей неймовірний прорив для історії України? Це було набагато більше, ніж просто вдалий військовий маневр. Іван Богун під Берестечком не просто врятував армію, він врятував саму ідею української державності. Якби козацьке військо було повністю знищене, визвольна війна найімовірніше захлинулася би. Подвиг Богуна дав змогу відновити сили і вже за рік у битві під Батогом вщент розгромити поляків, взявши переконливий реванш. Вчинок Богуна став легендою. Він показав усьому світові, а головне – самим українцям, що вихід можна знайти з будь-якої, навіть абсолютно безнадійної ситуації. Він довів, що український воїн – це не лише сила і відвага, а й гострий розум, кмітливість та здатність мислити нестандартно. І ця історія неймовірно резонує з сьогоденням. Скільки разів за останні роки ворог, що переважає числом, намагався загнати нас у пастку. Коли вони думали, що візьмуть Київ за 3 дні, вони зіткнулися з тисячами сучасних богунів, людей, які мислили асиметрично. Коли вони намагалися оточити наші міста, українські командири знаходили несподівані шляхи для постачання і контрударів. Наша армія сьогодні, як і тоді Богун, часто переграє ворога не числом, а інтелектом, хитрістю та технологіями. Наші воїни будують мости через болота за допомогою дронів, народної інженерної думки та неймовірної мотивації. Головний урок, який залишив нам Іван Богун, простий, але вічний. Коли ворог думає, що загнав тебе у глухий кут, це лише означає, що він не бачить того шляху, який бачиш ти. Наша історія незламна саме тому, що в найтемніші часи в ній завжди з'являлися люди, здатні збудувати міст там, де всі інші бачать лише непрохідну трясовину. Якщо ця історія надихнула вас, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди нашої незламної історії. І обов'язково напишіть у коментарях, а які ще легендарні хитрощі українських полководців ви знаєте, про кого нам варто розповісти наступного разу.